Кайф. Привіт.
Всім привіт.
Ти там казала, в тебе є якась тема. Я вже встиг забути, про що вона.
Є тема. Почнемо з моєї.
Почнемо з твоєї.
Є така думка, що коли люди в парі називають одне одного не ніжними епітетами, а, наприклад, дурник чи дурачок, то у них потім погіршуються стосунки, і вони починають, наче слати навіть один одного, і, в принципі, потім можуть використовувати один проти одного якісь більш неприємні слова. Що ти про це взагалі думаєш?
Не стикався з таким, чесно кажучи, але звучить <clears throat> доволі легально. Ти чула щось про таку штуку, як вікно Овертона?
Ні.
О, вікно Овертона – це таке майже інтернет-явище. Ну, насправді це колись була серйозна штука, але в інтернеті її розкрутили і перекрутили її значення і сприймають по-іншому. А оригінально це була така робота, названа на честь чувака з фамілією Овертон, який... Це щось було про політтехнології, про те, як від тотально неприйнятного змінити думку мас на тотальне прийнятне стосовно якоїсь теми. За книжкою, цей хрестоматийний приклад, який люблять наводити в інтернетах, це про те, як, наприклад, повністю легалізувати і нормалізувати явище канібалізму в суспільстві, ну, точніше, ставлення до нього.
Угу.
Тобто от ми є в якійсь точці часу і розвитку нашого суспільства, де канібалізм вважається чимось радикально неприйнятним. І от Овертон начебто впровадив політтехнологію, як зробити це абсолютно легальним і прийнятним. Принаймні так це зараз інтерпретують. Насправді там було зовсім не про те і зовсім не так, але розбиратись, копатись в цьому зараз не будемо. Суть полягала в тому, тобто я зараз буду відштовхуватись від цієї інтернет-інтерпретації цього явища.
Угу. Угу.
Суть полягала в тому, що спочатку ми це явище починаємо просто озвучувати. Ну, десь там, наприклад, на ТВ, щоб в масах воно звучало. І попри те, що ставлення до нього абсолютно тотально негативне, воно вже є на слуху. Про це говорять десь на радіо, десь там в новинах прослизнуло, що десь там хтось канібалізм, так далі, і так далі. І той факт, що це явище потрапляє в поле нашої уваги, воно вже, ну, не повністю відсутнє. Як знаєш, це абсолютно аморальна штука, ми про неї навіть не думаємо, забули.
Угу.
Натомість її вже обговорюють. І далі, потрошку-потрошку, змінюється наратив стосовно цього явища. Ми начебто його радикалізуємо, але от є якась окрема група людей, які, наприклад, з релігійних причин вдаються до канібалізму, і ми не можемо начебто їх повністю засуджувати, бо це їх релігія, там туди-сюди. І от з'являється вже така окрема каста маргіналів, окреме явище, думаючи про яке, ми вже про канібалізм думаємо не про як щось тотально і абсолютно неприйнятне, а як щось, що дуже радикальне, але, ну, ви знаєте, є окремі випадки, де ми цього не стосуємось. І от таким чином, поступово додаючи більш і більш таких деталей і окремих якихось кейсів прийнятності, Вікно Овертона, його так назвали вікном, тому що от якщо ми уявимо лінійку, де там на нулі абсолютно тотальне неприйняття, а на десятці всі цим займаються, і це нормально, і всі це ухвалюють.
Угу.
То от вікно Овертона – це якась маленький відрізок на цій лінійці, на якому зараз знаходиться суспільство, начебто. І тобто, чим більше ми рухаємось з одного боку в інший, тим більше ця штука стає прийнятливою. І суть полягає в тому, що ми не можемо за один день просто сказати все, від сьогоднішнього дня канібалізм – це наша норма. Бо суцільне сприйняття, суспільне сприйняття, воно ще сидить в цій там радикально негативній зоні. Натомість, коли ми починаємо говорити про те, що є там релігійні якісь клуби, культи, а взагалі-то потім знаходяться, наприклад, якісь дослідження, що канібалізм, наприклад, корисний для здоров'я. Це неправда, але в якихось окремих випадках, що, можливо, канібалізмом можна лікувати <laughs> якісь захворювання, ще там я щось не знаю. І от воно вже переходить в більш такий нейтральний статус. Розумієш?
Угу.
А далі ми починаємо говорити про те, що з'ясовується, робиться камінаут, що якась зірка вдається до канібалізму, і тепер це вже стає модно потрошки, і от таким чином воно рухається. Якщо що, оригінальне вікно Овертона зовсім не про це, це все викривлення, яке інтернет зробив. З цього висновку дуже цікаво почитати ці статті. Деякі прихильники теорії змов люблять підганяти цей термін під свої якісь вподобання, воно зовсім не про те. Так от, чому я про це запитав? В контексті того, що ти питаєш, це теж можна локально притягнути в сімейне життя. Бо якщо просто з першого дня я свою дівчину почну називати дурненька, ну це вже якось... Це не те, як люди називають одне одного там на старті, просто так, бо це буде сприйматися в штики.
Ну, просто так можливо, але коли людина робить якусь дурість, то чому б і ні? Ну, тут залежить від того, по-перше, що ти вкладаєш, як на мене, в це слово, по-друге, як ця людина сприймає. Ну, я, наприклад, не згодна з тим, що якщо я буду там, коли, я не знаю, мій хлопець там, ногу за голову закинув і такий, бігаю по хаті, і такий дурачок, звісно. Ну, типу, я не ображаю, підкреслюю, що, ну, по-дурацьки прикольно, але, <laughs> типу,
Я уявив собі, закинув ногу за голову і бігає по хаті.
не стрибаю на одній нозі. Суть в тому, що я не вкладала б в цю фразу, якби я так сказала, ну, щось прям образливе. І мені здається, що, в принципі, це не має призвести до того, що в майбутньому я буду казати, який ти дебіл кончений.
<laughs> Начебто немає. Але, розумієш, до того, як ти вперше назвала людину дурником, контексту для цього не було. Тобто є якийсь набір слів і звернень, якими ви одне до одного звертаєтесь, і це є нормою. Назвати людину дурною просто так, це вже не норма, це вже, ну, конфлікт якийсь, як на мене.
Ну, просто так, можливо, за щось дурненьке. Ні. Ну, дивись, давай розглянемо іншу ситуацію. Наприклад, я у стосунках, дуже люблю свого партнера, ми там разом 4 роки, і тут він, я його називаю моє сонечко, моє серденько, там, Альошечка, любімий, туди-сюди. І тут цей Альошечка в якийсь момент мого життя просто залишає, краде в мене, я не знаю, бізнес, гроші, кидає мене з дитиною і валить з країни, ще й кредити на мене вішить. Ну, хіба він не кончена скотина в цей момент?
Ну, ти дуже сильно розширюєш контекст, про який ми говоримо.
Я просто маю на увазі...
В серйозних дискусіях так не роблять.
<laughs>
Я хотів, от до чого я сюди цей вікно Овертона дотягнув. До того, що як тільки ми починаємо ласкаво і ніжно називати свого партнера чи партнерку дурником чи дурненькою, чи якось ще так, це стає новою нормою. Не те, що прям це постійне звернення, але це легалізується і нормалізується. І тепер назвати так людину стає, ну, чимось окей, нормальним. І прикол в тому, що від того, щоб називати людину дурненькою, до того, щоб назвати її конченою скотиною, відстань дещо менша, аніж від того, коли ми не називаємо її дурненькою зовсім. Розумієш? От я про що. Тобто таким чином зараз ми впроваджуємо дурненьких, потім через якийсь час стається якась більш серйозна ситуація, і вже хочеться людину назвати не дурненькою, а типу, ну ти вообще чо, альо? Щось таке. Тобто це вже, оце віконце, воно норми, воно зсувається. І таким чином, рано чи пізно, правда, можна прийти до того, що стане нормальним звернення кончена ти скотиняка.
Ну, дивися, якщо в цій змодельованій ситуації я не назвала людину дурником до того, не ввела в наше спілкування це слово, але він потім творить щось там, де я б сказала, ей, ти чо, так а що там тоді казати? Моє ти сонечко, яку фігню ти зробив? Ну, типу, як це має бути?
А чом би і ні?
А якщо я в негативних емоціях? Знаєш, ну, типу, примінення ласкавих епітетів в ситуації, коли ти негативно налаштований, це ж не прикольно. Бо воно звучить пасивно-агресивно, типу, сонечко, ти що?
Це інша крайність.
Ну, типу, так і що тоді казати?
Згоден. Я не знаю.
Прикольно.
Я тут поради і інструкції не роздаю, я радше описую явище.
Прикольно, що якщо, до речі, в цей момент нічого не сказати піти, це теж пасивна агресія, коли людина зробить якусь фігню, ти такий, Розвернувся і пішов.
Розвернутись і піти теж можна з дуже різним вайбом, знаєш. А те, про що ти зараз кажеш, мені мій друг нещодавно так підсвітив цю тему, коли людина робить щось, ну, погане, або в неї щось погано виходить, або там хтось щось поламав, розлив, не спеціально, просто так сталося. Іноді люди на це реагують словом «молодець», але з таким, знаєш, з дуже негативним контекстом, «ой, молодець». І от я про це не думав, ну я такого мало чув і мало використаю, але коли він мені про це сказав, вніс це, так мовити, в моє думкове поле, я подумав про те, що така поведінка, ну точніше, от таке використання слів, коли ми використовуємо слова, які мають нести абсолютно позитивну конотацію, якщо ми їх використовуємо в негативній конотації, теж там з якимось підколом чи щось таке, то це вносить велику смуту <laughs> в когнітивні процеси і в емоційні процеси людини, яка це сприймає. Бо начебто по формі назвали молодцем, а по факту, ну, якось принизили. І таким чином з'являється, мабуть, уявлення про те, що молодець – це не щось таке кльове. І потім пізніше в житті, коли цю саму людину щиро хвалять за щось гарне, вони не можуть цю похвалу сприймати, тому що, там, наприклад, батьки отак от казали молодець, коли він щось неправильно зробив. Прикинь.
Цікаво. І що ж, і знову ж повертаємось тоді, ну, так, а де той правильний епітет, чи...
Ні, той правильний епітет в цьому випадку, я вважаю, що не треба казати слова, при цьому емоційно наповнювати їх тотально протилежним значенням. Ну, тобто, якщо хочемо когось за щось посварити і пальцем помахати, використовувати відповідні для цього слова. Мені зараз думається, що ця штука – це теж дуже пасивно-агресивна така херня, яка насправді ніякої користі не приносить, і яка начебто трошки виправдовує людину, яка так робить, що я ж не прямо на тебе наорав. Я ж сказав, мій ти молодець, взяв, затопив всю квартиру і кота.
Це взагалі, боже, мене так тригерить від цієї розповіді, просто занадто сильні дитячі травми з цим пов'язані. Я взагалі вважаю, що в такій ситуації треба сказати, ну, що, бери тряпочку, йди, витирай. Бо в моєму, ну, в мене досить активно на щось таке реагують і реагували батьки. Типу, я щось кажу, ну, от в такій ситуації починається просто ти що, ти вообще, я не знаю, там, такий-сякий.
І це так кумедно було один раз в моєму житті, я пам'ятаю, бо коли я підросла трошки, і ще щось була в компанії, ну, з якоюсь людиною, не пам'ятаю з ким, коротше, я щось пролила, і в мене була реакція, як у кота, який нашкодив. Я така раз на цю людину, людина мовчить. Я така, а, так, <laughs> окей, я просто взяла тряпку і витерла. Ну, типу, мені здається, що в таких ситуаціях...
Да, ти очікувала, що тобі зараз пиздюлі прилетять, да?
Да, ти що, безрука? Ні, всі нолі. Я така, а можна нічого не казати і не обсирати мене, коли я щось, ну, зробила, господи, всі ми люди. То я вважаю, що в таких ситуаціях, ну, особливо, коли хтось щось таке зробив, особливо, що це, ну, не спеціально зроблено, то просто там скажу, ну, тряпочка там.
От буде в тебе дитина, розкажеш, як зберігати спокій.
Не факт.
Це аргумент із серії «Виростеш, поймеш».
<laughs> Да. Ну, блін. Ні, ну до маленької дитини взагалі претензій дуже мало, вона ж дурна.
Так. Ну, ти знову таки трошки змінила контекст. Я все ж там починав про те, що коли позитивні слова використовуються в негативному контексті, що начебто, мабуть, має виправдовувати людину, яка так робить в своїх власних очах. Натомість, як на мене, це дуже токсична херня. Я б так не робив. Ну, типу, якщо хтось нашкодив і мене це бісить, як на мене, нормальніше і здоровіше висловити цю агресію прямо. Типу, та блядь, що тут сталося?
Буде в тебе дитина, розкаже мені. Там же ж матюкатись нічого не можна. Не подивлячись, в якому віці. Але краще не треба, наче.
Та це тотально залежить. Я не вважаю, що мат має бути стигматизований. Інша справа, що використовувати його ліворуч і праворуч теж не класна ідея. Але якщо він прям заборонений, не знаю, наскільки це гарна ідея.
Дивлячись, з якого віку, ну, типу, трьохрічні дитинчата, вони дуже активно все повторюють, не знаю, чи контекст. Ну, типу, в 8 років так, ну, 8, там, 6, 7, 10, ну, коли дитина вже більш свідома, я думаю, що, в принципі, можна. Бо, знаєш, вимикати фільм, коли там сказали сука, і ти такий, о, боже мой!
Або виганяти дитину з кімнати, коли починається еротична сцена.
О, да, обожнюю. Мені зараз так прикольно, типу, я коли доросла, я така, я лежу, в мене посмішка 32, така, о, секс. <laughs> Мені з цього тепер кумедно, що раніше мене виганяли, а тепер я така, я офіційно теж дивлюсь. <laughs>
Мене, до речі, не виганяли. Єдиний такий приклад взагалі такої сцени, такого фільму – це «Титанік», там, де він її малював.
Угу. Ну, там і не секс.
Ну, там еротика.
Ну, там і не відкрит. Ну, да, ну, типу.
Там її груди видно. З сосками. І ці соски жіночі не прикриті чоловічими. Ну, в сучасному світі...
Було б кумедно, якби він в фільмі підійшов, так і відірвав два шматочки паперу, поклав її на сосочки, такий, так, нас в кінотеатр не пропустять.
Ну, от повертаючись до оригінальної теми про дурників і всі інші такі ніжненькі штуки, я особисто ставлюся до цього нормально, але в якихось умовах я бачу, як це в довготривалій перспективі, правда, може більше і більше нормалізовувати якесь більш негативне, менш ніжне ставлення до іншої людини.
Слухай, а тут хіба не про комунікацію? Ну, типу, об'єктивно, якщо я зроблю якусь фігню, і мене мій хлопець назве дурочка, я така, ой, як мило. Ну, типу, мені нормально, але якщо там я ще якусь фігню зроблю, такий, ну ти й дура. Я така, так, стоять, оце вже червона лінія, так ми не говоримо до мене, бо я, ну, типу, мені неприємно. На себе так кажи, на мене не кажи, до побачення. І наче все, наче далі немає йти. Ну, якщо в адекватних стосунках.
Наче немає так, це якщо комунікація гарно розвинена.
Ну, тобто мені буде норм, якщо мене назвуть дурочка, особливо, якщо якусь фігню роблю. То, ну, я прям можу спеціально там жартувати, я не знаю. Боже, я навіть приклади не можу привести. <laughs> От, якщо в мене в такій ситуації таке, ой, ти така дурочка, я така, да, я така дурочка. Ну, для мене це не образливо. Тому я думаю, що все досить персонально. І нам, ну, блін, якщо людина свою кохану людину може обізвати скотіною і чимось ще, ну, то тоді не про дурника питання, в принципі, мені здається.
Так, суть просто в тому, знову ж таки, що від дурника до скотіни значно менша відстань, аніж від недурника до скотіни. Я от про що?
Тоді в мене така, переграємо ситуацію взагалі в інший бік, залишаємось просто на темі цього вікна з людиною.
Овертона.
Спасибо. Щось музикальне, до речі.
Бо там є слово «тон».
Ну, можливо, це... Ладно. Да, там є слово тон. <laughs> Далі я не знаю. В який момент, як рухається це вікно з приводу зрад у стосунках? От, типу, які кроки до того, щоб людина почала відкрито зраджувати? Ну, або не відкрито, а в принципі зраджувати. Типу, спочатку вона потримає якусь іншу людину за руку, або, я не знаю, або її коханий її не потримає за руку. Ну, як це має рухатися саме в контексті зради?
Якщо ми кажемо про окремі пари або окремих людей, ну, бо вікно Овертона як явище, воно все ж про політичні технології, воно про суспільство і ставлення в суспільстві до штук. Якщо говорити про окремих людей, то ну, отак воно і нормалізується. Як ти і сказала, насправді так. Наприклад, особисто знаю людей, для яких, якщо його, її партнер, партнерка обіймається з людьми іншої статі, це вже неприйнятно. Типу, ти ні з ким не маєш обійматися, окрім мене. Такі люди, вони значно лівіше на цій лінії кіно, або просто більше в напрямку закритості.
Натомість люди, для яких нормально поцілувати в щочку людину іншої статі, свою там друга, подругу, при зустрічі просто так, вони, ну, дещо більш в сторону нормалізації. Тобто, розумієш, щоб поцілувати людину в губи з язиком, це значно простіше зробити, якщо ви вже цілуєтесь в щочку, і це нормально. Натомість, якщо ви ніколи не обіймались. Розумієш? Тобто, якщо у нас є така ситуація, що цілувати в щічку або в губи, але просто чмок своїх друзів-подруг, то звідти начебто вже не так далеко перейти до серйозних поцілунків, а від поцілунків до петінгу, а від петінгу до орального сексу, а потім і все.
Мені щось погано стало.
Погано чи добре?
Дуже погано стає.
От так воно приблизно і працює.
Тобто виходить, що ті люди, які дуже ревниві, які не дозволяють своїй другій половинці зробити крок вліво, крок вправо без там якогось свого контролю.
Без дозволу з печаткою.
Да, виходить, що вони, ну, по цій системі набагато далі від зради. Хоча я навпаки завжди вважала, що люди, які так роблять, навпаки приближують зраду сильніше, ніж ті, хто більше дозволяє в стосунках.
Так, тут це різні речі. Ці люди, вони дуже далеко від нормалізації зради, від спокійного до неї ставлення. Такі люди зраджують точно так само, як і всі інші. Нема ніяких даних про те, що консервативні люди зраджують менше, аніж неконсервативні, наприклад. Можливо, такі дані є, але
А ми не гуглили.
та, ми їх не говорили. Ну, тобто те, що людина радикально погано до цього ставиться, ніяк її від того не страхує. Розумієш? Інша справа, що саме ставлення до цієї теми, воно більш гаряче. Для когось, ну, якщо зрада є проблемою, але такою, типу, знаєш, мені зрадили, ну, все, ми розстаємося, я не буду з цього приводу психувати. Все, ну, мені неприємно, мені боляче, але, ну, я цього не приймаю, до побачення. Все. А в когось буде реакція, я щас візьму двохстволку і піду розхуячу мізки всіх доречних і всіх, хто про це знав і мені не сказав. І ті, хто мені про це сказав теж. Розумієш? От в чому різниця. В ставленні до ситуації. Не в поведінці як такій. Більш того, ну це вже мої такі особисті збочинські якісь спостереження і ці заключення в голові. Але люди, які тотально не приймають, ну такі дуже ревниві, скажімо так, вони, як на мене, в значно більшій групі ризику, щоб зрадити.
Бо оскільки там дуже серйозна така ментальна фортеця стоїть, яку треба отримувати, це дуже велика напруга. А напруга, ми знаємо, сексуально дуже гарно розряджається. Тобто, коли людина, яка повністю впевнена, що вона ніколи нікому не зрадить, і вона прям будує на цьому свою ідентичність, коли вона раптово знайомиться десь там, бачить іншу людину, від якої просто гормонально зносить дах, бо ми все ж тварини в цьому сенсі, отам починаються дуже сильні внутрішні протиріччя і важка битва всередині. І це <clears throat> забирає дуже багато енергії. Натомість люди, які трошки спокійніше до цього ставляться, їм трошки простіше з цим впоратись. Типу, о, я знову закохався. Ну, це зі мною стається двічі на місяць. Що ж, просто посплю 3 дні, і це пройде.
І тут я задумалась. Мені дедалі важче розмовляти про зради. Давай там в тебе була тема. <laughs> Я не можу, в мене починає ковбасити.
Та ти що, вже 25 хвилин треба закінчувати.
Та там ми ще 3 хвилини думали.
Нічого.
Твоя не влізе? Тоді вона буде дуже коротка.
Не влізе. Вона не буде дуже коротка.
Вона буде дуже коротка. Надіюсь, ми ще 5 хвилин будемо.
Ця? Ну, тут мінімум 20 хвилин матеріалу вже є, це достатньо, повір. Мені це монтувати ще 8 тижнів.
Мені не подобається те, як ти довго монтуєш. Ну, монтуєш в твоїй уяві по 8 тижнів один подкаст 20 хвилин.
От, тому, загортаючи весь цей караван наших думок, я скажу, що я вважаю, що, правда, використання якихось ніжних форм образливих слів, воно може призвести до того, до нормалізації менш ніжних. Чи я проти цього? Ні, не зовсім. Але це той момент, в якому дуже важко відстоювати свої кордони, насправді, бо ця вся штука рухається поступово. Якщо мене одразу назвуть уйобком, я такий, ні, стривай, ну, мене так не треба називати, мені не підходить. А якщо мене називали дурником півроку, а потім якось ще, то, розумієш, в кожний конкретний момент конкретна ця ніжно-образлива клікуха, вона начебто окей. І той факт, що наступний крок, він зовсім трошки недалеко від попереднього, я думаю, ну, якщо мене називали дурком, тепер називають дурником, ну, начебто все нормально. І отак от, дуже довго. Це як ота жаба, яку кип'ятили, і вона сиділа в тій воді і зварилася. Знаєш про це?
Ні, я знаю про мишку і молоко.
<laughs> Ні, про мишку і молоко — це з мотивуючих цитат. Це реальні теж були такі експерименти, ну, начебто. Якщо, значить, ми беремо жабу і кидаємо її в киплячу воду, вона моментально з неї вистрибує, бо дуже все погано.
Угу.
Якщо посадити жабу в холодну воду і нагрівати її, допоки вона не закипить, жаба там звариться, вона не вистрибне.
Прикол. О, дурочка.
Тому що в кожний конкретний момент температура зовсім трошки більша, ніж вона була 2 секунди тому.
І стається оця адаптація. Те саме і з цими всіми образливими штуками. Ніхто не стає домашнім абузером за один день. Не було такого, що все було цікаво і класно, а потім він її побив. Ні, це починається з таких от якихось простих, спочатку, я гадаю, зі слів, з образ. А якщо я дозволяю собі навіть ніжно і по-дурному звернутися до своєї партнерки, це вже начебто ставить мене вище неї. Я починаю сприймати її як щось, до чого можна так ставитись. Це в моїй голові, виходить, легалізує той факт, що через півроку я буду називати її вже не ніжними образливими словами. А ще через півроку, типу, та я просто її штовхнув. А вона просто головою <laughs> йобнулась об пральну машину. От в чому полягає ця небезпека. В тому, що норма поступово зсовується. І дуже важко відстоювати свої кордони в цьому.
Тепер мені буде про що подумати <laughs> у вільний час.
Клас.
Бо, ну, далі дурника в мене не заходило, але
Ну, звісно, це не означає, що як тільки ми стали на цю тропу, то це вже все, шлях без вороття назад, і як тільки ти назвала свого хлопця дурником, все, ваші стосунки приречені, через 3 роки ти будеш його пиздити молотком. Ні, це не означає, звісно. Саме тому до всіх цих штук варто ставитись, ну, обережно, не сприймати це як таке. Врешті-решт, нормалізація – це процес, але в ньому приймають участь люди. І якщо я свідомо обираю не використовувати якісь там будь-які інші слова, я можу це контролювати, то все буде окей. Просто варто розуміти, що чим більше ми нормалізуємо будь-яке явище, тим легкіше нам далі просуватися в більш радикальні його форми. На цьому пропоную і закінчити.
це точно.
А називати своїх коханих дурниками і дурочками чи ні, ну ви там вже самі дивіться.